Всім-всім-всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Vovan Kaban. Сьогодні ми граємо в гру, там, де я маю за синіх грати у плиточку. Ось таким чином. Я не знаю, куди мені йти. Хай це моє буде. Йой! Подвоїти. Ось так, ось так, ось так. Я не знаю, що тут можна, опа, забрати собі. Ой, ні. Я колись грав в цю гру на іншому пристрою, але я вже не пам'ятаю її толково. Так, піднімаємось. Так. Все, я перший. Ютубер перший. Ну, в принципі, він має бути першим. Так. Ось такий колір. Оп. Збільшуємо. Так, що до мене приєднається. Опа. Так, так, так. І знову я перше місце. Yes. А там ще навіть третього нема. Типу добре, що я цей. Що я пішов. Так скоро. Так. Ну, давай. Так. Так. І все. <laughs> Я знову перший. І вісьмерку забираємо. Йдемо сюди. Піднімаємося. Забираємо. І знову йдемо на перше місце. Нашого третього навіть знову нема.
Там може бути плюс. Там може бути плюс 9, а може бути помножити на 2. А помножити це ще більше. Так, тут мінуси, це тут не треба. Ідемо вище. В принципі, тут мало бути будуватися своя якась штучка, але я не знаю, як це зробити. Знову ж таки, я перший. В принципі, це вже як традиція бути першим. Клас. Йой, одної не вистачило. Це що таке? Тут має бути цей. Опа, і вилізаємо. Я перший? Так, я перший. Опа. Забираємо все. Ліземо сюди. Опа. Так, я змагався червоним, але я знову виграв. Червоний третій! Ха-ха! Ну і ну. Він був зі мною, чомусь став третім. Але чому, ніхто не знає. Чо? Піднімайся. В тебе ще є колір. В тебе є ще фарба. Йой, на що я це зробив? Я задармо витратив все. Так. Поки він там все робить своє, я вже сюди дійшов. Ну класно. Перший раунд не виграв, ну тепер відграюся за цілих 50, напевно. Вій. Опа. І дев'ятку. Може, то що ні? Не буду вже лізти назад. А що мені лізти назад тоді? Якщо я вибрався вперед тільки. Не знаю. Так. І все, я знову перший. Тут третій, я не знаю де. Ну, лізь, лізь. Це як в грі кальмар лотерея, або синя, або червоні. Або червоне. Але тут тільки зелений або червоне. Але я синій, значить. Значить, та, значить. А чи там зелений? Та, там червоний, але там ще синій. Замість цього. Замість червоного. Синій і зелений, так. Я червоний і зелений, так, все правильно.
Помножити. Так. Уі. Так, забираємо. Забираємо. І ліземо. Поки вони там граються з тими блоками, я вже перше місце знову зайняв. Може, а чо перше, третє? А, не понял, а де друге? Той зелений мав бути перш цим. Тут треба забрати. І що я роблю? А чо я дві своїх дам? А, так теж можна було? Нічого собі, я не знаю, я думав, тут нереально впасти. Хм, прикольно. Ну, тепер буду вважати. Плюс 7. І лізем далі. Тепер я знаю, на що тут блоки. Щоб не впасти. А я думав просто так. Я геній. Плюс 7. Ну все, ну тут просто очевидно, я так. Ну, мене досі цікаво, чому там цей. Йой, знов впав. Так. Опа, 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 опа. Піднімаємося. Спускаємося. Забираємо блоки. Вилазимо. Ну, як окрема послідовність чогось. А де зелений? Ага. От і зелений. Опа. Ні. Очевидно. Все. Нормас. Ой, зменшив собі. Ну, поки вона там грається з тими блоками, то я вже виліз. Іду далі. Ще йду далі. І до першого місця. Я ну возвращайте, я що, все відео буду вигравати? Ні, так не цікаво. Опа. Хм, мені навіть отої дев'ятки не треба. Я от вже мені вистачить. Напевно. Та навіть два. Навіть забагато. Але щоб не потрапити цих. Мені треба не потрапити от саме в зменшування. В мінус не треба потрапити. Ну просто очевидно. Ну не то, що видно, це очевидно.
Вісьмірочку забираємо. Оце. Йой! Ах ти ж. Тепер зараз знову бабахну. Невже мені не вистачить? Та ну, ви що? Перше в житті. Ой, мене навіть цей. Так. Хе, все забрав. І поліз далі. Тут нічого нема, а ні, ні. Просто ще не зарахувався колір. Ну, типу ти вже. А де другий? А де друге місце, алло? Все. Нормально, я тепер можу всіх вбивати. І я гіперубійця. Ні-ні-ні-ні-ні, то буде моє місце. Так. На що я туди пішов? Я просто геній. Я просто геній генічний. Ну куди я йду? Алло, персонаж, ти куди? Не їдь в село без мене. Так, тут треба дуже обережно. Ну, у мене якось найбільше завжди виходить цеглинок. До речі, це цегла, якщо ви не знали. Якщо ви не знали, то це цегла. Я вам розкажу. Так. Ще 11 хвилин. Думаю, закінчувати на цьому моє відео. Зараз виграю всіх і піду виключати відео. Ну, всім-всім-всім па-па. Ви були на каналі Vovan Kaban. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Навіть якщо вони заблоковані. Скажіть, щоб вони не блокувались більше, добре? Так. А ми тим часом виграємо. А ну, мені треба було одна цеглиночка. Вій. Опа, і все. Всім-всім-всім па-па. Ви були знову на каналі Vovan Kaban. І ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, навіть якщо вони заблоковані. Всім па!